І так, на нас сьогодні з вами чекає невеликий диктант, але він не для того, щоб оцінити вашу роботу, а для того, щоб вшанувати і по-особливому, да, вшанувати пам'ять тих героїв, які поклали життя задля миру в Україні. І ви знаєте, що сьогодні День захисника і захисниці саме України. Тому таким способом, невеличким диктантом, ми з вами відзначимо цей день. Тому я прошу вас в своїх зошитах записати все як на дошці. 1 жовтня, диктант, День героїв. Так, записали? Готові?
Так.
Так. Я вам прочитаю весь диктант, але ми запишемо тільки його частинку. Тому послухайте, потім запишемо. День героїв. Кожного року, 1 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято мужності, відваги і любові до рідної землі. У цей день ми вітаємо воїнів, які боронять нашу державу від ворогів. У цей день ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу країну. Україна має давні традиції. Ще козаки захищали свій край, стояли на варті свободи і честі. Вони жили за законами правди та справедливості. Їхня мужність стала прикладом для сучасних захисників і захисниць. Шануємо тих, хто сьогодні оберігає наш спокій. Кожен із нас має дорожити миром, берегти Україну, пам'ятати подвиги героїв. Нехай у наших серцях завжди живе вдячність до захисників і віра в перемогу.
Ми будемо записувати з вами не все, а тільки його частинку. Тому, будь ласка, приготуйтеся. Перше речення ми запишемо з абзацу, починаємо з великої букви. Послухайте перше речення. Кожного року, 1 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Записуємо. Кожного року 1 жовтня, першого ми записуємо буквами. 1 жовтня, кожного року, 1 жовтня. Да, Богдана?
А можете повторити, що було першим?
Я повторюю, кожного року 1 жовтня ми відзначаємо, кожного року 1 жовтня ми відзначаємо, 1 жовтня ми відзначаємо День захисників. 1 жовтня ми відзначаємо День захисників.
А як там відзначаємо? Типа від перший від.
Відзначаємо.
Від. Відзначай.
Так. Відзначаємо День захисників і захисниць України.
А можна так записати, типа, захисників, так поставити таку, типа, тире і...
Ні. Це диктант. Ми записуємо так, як повинно бути. Захисників і захисниць України.
Захисників.
Захисників і захисниць України. День захисників і захисниць України.
Перевіряємо перше речення. Нагадую, що невелика пауза всередині речення, ми ставимо кому або коми. Кожного року, 1 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України.
Тобто там, де типа кожного року, там запятая далі стає.
Да. Друге речення слухаємо. Це свято мужності, відваги й любові до рідної землі. Записуємо нове речення з великої літери. Це свято мужності. Це свято мужності.
А нам з нового рядка починати?
Ні, ви продовжуєте. Це свято мужності, відваги. Це свято мужності, відваги й любові. Да, Аліна.
А що мене робити?
Так, Алінка, в тебе щось погано з інтернетом, я так розумію, буде запис, переглянеш запис тоді.
Тому що мене вибиває, і я не зможу успівати записувати.
Аліночка, тоді після уроку просто переглянеш, добре?
Добре.
Так, це свято мужності, відваги й любові до, й любові,
А тобто свято мужності, відваги і
й любові, йот, оця така, як із хвостиком, любові до рідної землі. Й любові до рідної землі. Любові до рідної землі. Так, перевіряємо. Це свято мужності, відваги і любові до рідної землі. Наступне речення. Слухаємо. У цей день ми вітаємо воїнів, які боронять нашу державу від ворогів. Продовжуємо далі. Наступне речення з великої літери. У цей день У цей день ми вітаємо у цей день ми вітаємо воїнів. У цей день ми вітаємо воїнів, які боронять, воїнів, які боронять нашу державу,
Почекайте, повторіть, у цей день ми вітаємо воїнів.
які боронять нашу державу, які боронять нашу державу від ворогів. Ворогів. Від ворогів. Перевіряємо. У цей день ми вітаємо воїнів, які боронять нашу державу від ворогів. Наступне речення. У цей день ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу країну. Записуємо нове речення з великої літери, продовжуємо. У цей день ми вшановуємо, у цей день ми вшановуємо
А я не зрозумів, типа, ми в ша
Вшановуємо.
ну, в.
Вшановуємо. У цей день ми вшановуємо пам'ять полеглих, пам'ять полеглих героїв,
Вибачте, а після вшановуємо, у мене просто поганий інтернет, і я не почула.
пам'ять,
Вшановуємо пам'ять, добре.
пам'ять, вшановуємо пам'ять полеглих героїв, вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які віддали
Почекайте, я тут не зрозумів. У мене тут написано: у цей день ми вшановуємо пам'ять полезлих героїв.
полеглих
Полеглих.
героїв,
Які?
які віддали своє життя, які віддали своє життя, віддали своє життя за нашу країну. Віддали своє життя за нашу країну. Віддали своє життя за нашу країну.
Тепер точка стоїть. Точка стоїть.
Де? За нашу країну крапки, да.
Ну, я ж ще й спрашиваю. А скільки ще у нас речень сталося?
Ще одне запишемо.
І все?
І все. Перевіряємо. У цей день ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу країну.
І останнє речення запишемо з абзацу, з нового рядочка, з абзацу з великої літери. Слухаємо. Нехай у наших серцях завжди живе вдячність до захисників і віра в перемогу. Записуємо з абзацу, з нового рядочка. Нехай у наших серцях,
А, з нового рядка.
ну, звичайно, сказала ж, з нового рядочка, з абзацу. Записуємо. Нехай у наших серцях, нехай у наших серцях, нехай у наших серцях завжди.
Там дві букви З.
Чому? Ні. Нехай у наших серцях завжди.
Ви сказали, ви так сказали завжди.
Ні. То, можливо, інтернет трошки десь щось дублює, але ні. Нехай у наших серцях завжди живе, нехай у наших серцях завжди живе вдячність, живе вдячність до захисників, живе вдячність до захисників і віра, живе вдячність до захисників і віра в перемогу. Живе вдячність до захисників і віра в перемогу. Вдячність до захисників і віра в перемогу. І віра в перемогу. Перевіряємо. Нехай у наших серцях завжди живе вдячність до захисників і віра в перемогу.
Перевіряємо все, що ми з вами написали. 1 жовтня, диктант, День героїв. Кожного року, 1 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято мужності, відваги і любові до рідної землі. У цей день ми вітаємо воїнів, які боронять нашу державу від ворогів. У цей день ми вшановуємо пам'ять полеглих героїв, які віддали своє життя за нашу країну. Нехай у наших серцях завжди живе вдячність до захисників і віра в перемогу. Так, з цим розібралися. Молодці, це написали. Тепер стосовно теми уроку. Я розумію, що у нас не так багато часу залишилось, але подивіться, будь ласка, в підручник на сторіночку. Да, Тимофій?
А якщо я трохи пізніше під'єднався і не встиг записати.
Нічого страшного, Тимофій, це не на оцінку, це сьогодні День захисників і захисниць України, тому ми таким чином вшановуємо пам'ять. Тому, якщо не написав все, нічого страшного, це мені надсилати не треба, це не на оцінку. Якщо раптом хтось там щось пропустив, не дописав, нічого страшного. Добре? Так.
Добре.
Угу. Сьогодні ми з вами повинні розібратися з темою словотвір і творення слів. Словотвір. Подивіться, сторіночка 66 в ваших підручниках. Зараз я швидесенько дуже ввімкну, напевно, презентацію. Ми нічого записувати з вами не будемо, я тільки дуже швиденько поясню. Якщо ви бачили, домашнє завдання у вас усне, перечитати, вивчити правила. Тому дуже швидесенько зараз поясню. 5 хвилинок, я думаю, цього буде достатньо, щоб вас довго не затримувати. Вмикаю презентацію, зараз демонстрація буде, щоб вам було трошки зрозуміліше. Угу, є. Отже, словотвір. Подивіться, будь ласочка, зараз одразу до правил. Сторіночка 66. Подивіться, у вас є кілька правил. Що таке словотвір? Словотвір – це розділ мовознавства, у якому вивчають, як утворені слова. Словотвір – найважливіший і найактивніший процес збагачення словникового складу мови. Ми з вами будемо вивчати кілька способів творення нових слів. Подивіться, творення слів, слова утворюються за допомогою префіксів, суфіксів, основ, частин або повних слів. Тобто, за допомогою суфіксів і префіксів ми з вами вчора розбирали, да, коли утворювали нові слова. За допомогою основ, частин і повних слів ми з вами будемо розбирати далі.
Змінювання слів. Подивіться, будь ласка, іменники змінюються за числами і відмінками. Число однина, множина, пам'ятаємо це. Відмінки називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, клична форма. Ви про це теж повинні пам'ятати. Прикметники змінюються за числами, відмінками. Те саме. Однина, множина, а ще вони можуть змінюватися за родами. Да? Рід – він, вона, воно. Твірне слово. Твірне слово – це слово, від якого утворене нове слово. Але є слово твірне, а є основа твірна. Подивіться, твірна основа – це частина слова, від якої утворене нове слово. Наприклад, подивіться, слово «шкільний» утворене від твірного слова «школа». А твірна основа, ми знаємо, що основа – це слово без закінчення. Основа буде школа. Так. Ми з вами більш детальніше тоді вже про це поговоримо завтра. Домашнє завдання у вас усне ще раз прочитати і запам'ятати, що таке слово твір, ось це основне, і що таке твірне слово, і що таке твірна основа. Ось ці три визначення вам треба прочитати і запам'ятати. Більш детальніше ми вже з вами будемо говорити завтра, коли будемо вивчати основні способи творення. І ось це все нам там буде потрібне. Зрозуміло?
Так.
Домашнє завдання саме ось ці три визначення ще раз перечитати, запам'ятати і розібратися, де твірне слово, а де твірна основа. Добре?
Так.
Так. Задайте мені запитання.
Немає.
Якщо запитань немає,
Немає.
тоді бажаю вам гарного